Вітаю вас, мої любі! Сьогодні вже 5
Червня, і ми з вами розглядаємо завдання НМТ 25-го року за 5 червня. Так, ну не всі ще завдання сформовані, злиті, тому розглядаю тільки те, що є. Дякую Бондару Максиму. Максиму? Микиті, звиняйте, за те, що він дає нам таку можливість. Так, і так, знайдіть значення А, за кожного з яких сума коренів рівняння. Так, значить, у нас рівняння таке. Це номер 19 параметри. 10х мінус 2а мінус 7 корінь 5х мінус а плюс 3 дорівнює 0. І так, ще раз, знайдіть значення а, за кожного з яких сума коренів рівняння, тобто сума, ми не знаємо, скільки їх коренів, дорівнює 1,5. Ну, по-перше, як завжди, ми дивимося, це ірраціональне рівняння, якщо у вас є корінь, і тому ми повинні накласти обмеження на ікси, бо у нас корінь парної степені, отже, ми пишемо, що наше ОДЗ, область допустимих значень х, це буде 5х мінус а, оцей підкореневий вираз, більше або дорівнює 0. Під знаком кореня не може бути від'ємного числа. Звідси 5х більше або дорівнює а. Всі рівняння і нерівності ми розв'язуємо відносно х. Ви ж х знаходите, коли розв'язуєте. Тому виражаєте х. Х більше або дорівнює а поділити на 5. Оце обмеження для іксів. Далі ви починаєте розв'язувати. Ну, що ви повинні? Ви повинні корінь залишити з однієї сторони, а числа перенести в іншу. Ми дивимося, а що у нас корінь? А перед коренем стоїть знак мінус. То ми краще його перенесемо сюди. Отже, у нас буде зліва, ну, щоб він був додатній, 10х мінус 2а плюс 3. А, у нас тут ще є. О, а це цікаве. Я на нього так і не подивилася, бо я ж тільки відкрила його разом з вами. Не будемо переносити. Що ми тут бачимо? А що ми тут бачимо? Бо у нас тут ще є ікси. І отакий вираз. А він нам нагадує оцей вираз. Тільки треба винести двоєчку. 2, тут 5х мінус а. Добре, що я побачила. Так, корінь із 5х мінус а плюс 3 дорівнює 0. Ну, це у нас нагадує біквадратне рівняння, тобто тут у вас однакові вирази. Треба робити заміну. Чому заміну? Бо оце 5х мінус а ми можемо записати як корінь і в квадраті. І у вас буде квадратне рівняння. Тобто це рівняння, яке зводиться до квадратного. Отже, ми робимо заміну Заміна. Ми заміняємо корінь 5х мінус а дорівнює t. Тоді на t теж накладається своя умова t більше або дорівнює 0, бо у вас корінь парної степені. І так, розв'язуємо далі, що у нас тут виходить. У нас виходить 2. Замість цього вираза ми ставимо t квадрат, мінус, далі написано 7, помножити на корінь, тобто на t. Ну, ви ж зрозуміли, оце у вас t, оце у вас t квадрат у результаті заміни, плюс 3 дорівнює 0. Ну, або через дискримінант, або по Вієта, як хочете. По Вієта, нагадую, як тут по Вієта. Якщо у вас отут стоїть коефіцієнт, то ви 3 множите на цей коефіцієнт і отримаєте тут 6. Отже, добуток повинен дорівнювати 6, а це 1 помножити на 6, а в сумі повинно бути плюс 7 з протилежним знаком. Тобто у вас корені 1 і 6. Т перше, друге дорівнює 1 і 6. Підходять. Якщо ні, то через дискримінант. Ну, якщо хто по Вієта не може, тоді через дискримінант b квадрат мінус 4ac. Так, у вас, оце у вас а коефіцієнт, оце b мінус 7, а c плюс 3. Так, отже буде b квадрат мінус 7 в квадраті 49, мінус 4 помножити на а, а це 2, і помножити на c, а це 3. Так, ну 4 на 2 – 8, 24, тобто 25, а це 5 в квадраті. Так, тоді t1, 2 – це корінь у нас мінус b плюс-мінус корінь із d, теж довідничку є, поділити на 2а. Мінус b, тобто мінус мінус 7 плюс 7, плюс-мінус 5 корінь із d, і поділити на 2 помножити на 2, тобто на 4. Так, 7 плюс 5 – 12, на 4. Ой, я ж забула. Думаю, щось не те. От бачите, от і я теж забула. Ми ж множили тут на 2. Завжди кажу, не забувайте учням, кажу, не забувайте. І не забувайте поділити на 2. Ми ж множили на 2, тому ділимо на 2. І у вас корені тут будуть 0, 5 і 3. От бачите, треба робити краще через дискримінант, щоб не забути. 3 і 7 мінус 5 – це 2, 2 четвертих, тобто 1 друга – 0,5. Обидва корені підходять, тому повертаємось до заміни. Тобто у нас корінь із 5х мінус а дорівнює 3 або корінь із 5х мінус а дорівнює 0,5. Ну, щоб позбутися цього кореня, ми повинні обидві частини в квадрат. Це буде 5х мінус а дорівнює 9, звідси 5х дорівнює 9 плюс а, і звідси х дорівнює 9 плюс а поділити на 5. Це перший корінь. Другий корінь 5х мінус а дорівнює 0,25, 0,5 в квадраті, так? Обидві частини в квадрат. Тепер 5х дорівнює 0,25 плюс а, і х дорівнює 0,25 плюс а поділити на 5. Так, я замислилась просто. Тепер у нас корені повинні задовільняти оцій умові х більше або дорівнює а на 5. Так, і у нас там таке: знайдіть значення а, за кожного з яких сума коренів рівняння дорівнює ще й 1,5. Ага, ще й 1,5. Тобто у вас три умови накладаються. Перша умова. Перший корінь 9 плюс а поділити на 5 повинен бути більше або дорівнювати а на 5. Це перша умова. Другий корінь 9, ой, не 9, другий корінь 0,25 плюс а поділити на 5 більше або дорівнює а поділити на 5. І третя умова – сума коренів, тобто 9 плюс а поділити на 5 плюс 0,25 плюс а поділити на 5 повинно дорівнювати 1,5. Сума коренів повинна за умовою задачі дорівнювати 1,5. Так, ну дивимось тут. Чисельники, тобто знаменники однакові, їх можна прибрати. І у нас тут виходить 9 плюс а більше або дорівнює а. Ну, ми можемо скоротити, не скоротити, ну, у нас а якби зникають. Ну, якщо ви сюди перенесете, буде а мінус а – це 0, тобто 9 більше або дорівнює 0, це вірно для будь-якого а. Отут для будь-якого а. Обмежень на а немає. Тепер тут те саме, і у вас знову що це, і у вас 0,25 більше або дорівнює 0, а це для будь-якого а. Тобто тут обмежень на а немає. Тепер подивимось на обмеження оці, на третє обмеження. Це перше, це друге, а це третє.
Так, ну до спільного знаменника сюди домножаємо на 5. Отже, у нас буде 9 плюс а плюс 0,25 плюс а дорівнює, тут буде 7,5. Так, ну 2а, звісно, дорівнює 7,5, а ці числа сюди переносимо зі знаком мінус, мінус 9 і оце мінус 0,25. Так, і так, мінус 9 мінус 0,25. 2а дорівнює. Ну, давайте я відніму спочатку 0,25, це буде 7,25. І мінус 9, тобто це буде від'ємне число, і від 9 віднімаєте 7,25. Це буде 1,75. І ще й треба поділити на 2. Мінус 1 на 2 – 0, 17 на 2 по, ну це 16 по 8, 15 на 2 по 7, 5. Ну, якщо складно, ділить у стовпчик на 2. 1 ціла на 2 не ділить, ну, беремо по нулю, ставимо кому, тоді зносимо дві цифри, 17. 17 на 2, ми сказали, це по 8, бо буде 16, віднімаємо 16 тут 1, зносимо 5, по 7, тому що 14, віднімаємо, це буде 1, 10 поділити на 2 – це 5. От ви бачите результат, тільки тут зі знаком мінус. Отже, ви записуєте мінус 0,875 тисячних. Так, оце таке завдання було 19. Так, що там 14? Ну, можна інше розібрати потім. От я вам хотіла показати параметр. Не важкий. Порівняно з попередніми, не важкий. Так, все інше розберемо потім. Дякую.